Я у Брюховичах по вулиці Ряснянській. Хочу вам зробити детальніший відеоогляд квартири, яку продаю у цьому будинку. Ось такий гарний клубний будинок на 3 під'їзди, 6 поверхів, парковка, є мангал загального користування, навколо будинку гарний ландшафт, вигляд на сосновий ліс. І підіймаємось, покажу вам квартиру. У будинку є ліфт. Ось у такому лофт-стилі під'їзд. Піднялася на 6-й поверх. Ліфт працює. У квартирі встановлені хороші броньовані двері. Квартира вільного планування, без перегородок, з усіма підведеними комунікаціями. Від 10 до 12 кВт світла, залізобетонне перекриття. Під ось цим покриттям є бетонна стяжка. Загальна площа квартири 77,9 квадратних метрів. Площу враховано площа тераси та балкону. Ось тут, на мою думку, кухня, вітальня з кімнаткою, ванна, санвузол. Стіни газоблок, дах утеплено мінеральною ватою 200 мм. На терасі гартоване скло, на балконі металеві перила. Покажу вам. І виходимо на терасу.
Вау! Дуже гарно. Ось така гарна квартира. Залишаю свій номер телефону, усі деталі. Кого зацікавила така гарна квартира, звертайтеся, буду рада вам її показати.